Оцінка ситуації от на Курському напрямку. З цього почнемо, бо тема дуже гаряча.
Так, безумовно, тема гаряча, і всі ми пам'ятаємо заяву генерала Сирського, головнокомандувача Збройними силами України, що ситуація на території Курської області знаходиться під, в тому числі його особистим контролем. Він там працював на цій ділянці фронту, ну і про жодне оточення українських сил оборони там не йдеться. Тим не менше, я бачив те волання в російських зет-пабліках щодо тієї динаміки, яка нині спостерігається на території Курської області. Deep State робить досить красномовні заяви. Я бачу, що щонайменше східне передмістя Суджі вже знаходиться в сірій зоні. Тобто ситуація, я думаю, надзвичайно складна, але справедливості заради, ми в першу чергу маємо посилатися на офіційні джерела. Почекаємо від наших військових, що там насправді відбувається, яка там взагалі ситуація. Те, що ворог докладає максимум зусиль для того, щоб в найкоротші терміни повернути під контроль всю територію Курської області, це очевидно. Так само і очевидно той факт, що ми приходили на територію Курської області не на віки. Нам важливо було відтягнути частину ворожих сил та засобів з інших ділянок фронту. Нам важливо було добряче так почистити ряди російських вояків, нам це вдалося. Понад тридцять вісім тисяч вбитих та покалічених російських військовослужбовців, близько чотирьох тисяч північнокорейських військовослужбовців зазнали каліцтв та поранень. Тобто результат, в принципі, не непоганий. Але що зараз відбувається на полі бою безпосередньо там, в Курській області, знають лише безпосередні учасники тих процесів. На широкий загал не так багато інформації, бо я маю ну, досить серйозне застереження щодо сприйняття на віру тих заяв, які роблять, роблять російські пропагандисти. А отже, треба почекати і в будь-якому разі треба віддати належне нашим воїнам, які в надзвичайно складних умовах продовжують чинити опір на території Курської області Російської Федерації, нищачи при тому десятки, десятки, десятки тисяч російських військовослужбовців.
Ну і з вашого дозволу, пане Владиславе, давайте пройдемося по лінії фронту. Ваш аналіз станом на зараз, а про Крим традиційно ми поговоримо вже при вершечку нашої бесіди.
Так, безумовно, Слава. Я думаю, що нам варто розглядати ситуацію на полі бою крізь призму певних зрушень. Ці зрушення можуть бути насправді досить масштабними. Неодноразово в ефірі прямого ми говорили про те, що, скоріш за все, ворог тут і зараз формує підґрунтя до масштабної наступальної літньої кампанії. Не вірю я в успіх перемовин, не вірю я в те, що Путін добровільно зголоситься відмовитись від своїх е, очікувань та планів, заради яких він в тому числі починав так звану спеціальну військову операцію у лютому двадцять другого року. А отже, Путін марить тим, що взяти повністю під контроль наш Славянський Краматорськ, і силою зброї він буде намагатися це зробити. В який спосіб? В тому числі шляхом формування трьох наступальних плацдармів, звідки він буде атакувати цю міську агломерацію. Відповідно, в напрямку на в районі Лімана, в напрямку від Часів Яру, в напрямку від Торецька. В принципі, та динаміка, яка зараз спостерігається на полі бою саме на цих ділянках фронту, вона є абсолютно красномовною. Ворог поспішає формувати ті самі зручні плацдарми для подальших своїх дій. Я думаю, що саме ці ділянки фронту є, є і будуть в перспективі, в осяжній перспективі визначальними щодо динаміки на полі бою. Що стосується інших ділянок фронту, то не вщухають бої на сході Харківської області. Ворог намагається знайти слабкі місця на півдні Запорізької області, атакуючи не на тактичному рівні, але тим не менш досить так е, наполегливо наші рубежі та позиції там. Ну і, звісно, ситуація е, щодо дій ворожої армії на півдні Херсонщини так само не зникає з порядку денного, бо ворог, незважаючи на абсолютну дурню такі дії, але тим не менш намагається час від часу здійснювати форсування Дніпра. Все це перетворюється на купу знищених російських військовослужбовців та знищеної відповідної техніки, але тим не менш, ворог шукає слабкі місця будь-де. І говорити про те, що є якісь там ділянки фронту, де спостерігається стагнація, я би не ризикнув. Навіть наше прикордоння на Чернігівщині та Сумщині постійно потерпає від ворожих артилерійських снарядів та ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Ну а що стосується мого улюбленого Криму, то безумовно динаміка там має місце бути. Постійно я дивлюсь моніторингові канали, які віщають там російські моніторингові канали, постійно лунає там сигнал повітряної тривоги, ворог переймається. Переймається через те, що українська армія продовжує системно та методично руйнувати ворожий військовий потенціал там. В першу чергу ця діяльність спрямована на нищення елементів протиповітряної та протиракетної оборони. Час від часу під вогонь наших ракет та наших ударних дронів потрапляють військові частини, але треба віддати належно противнику, він постійно посилює свій потенціал і намагається максимально короткі терміни поновлювати те, що нам вдається руйнувати. Війна триває, війна триває в тому числі за, здавалося б, сотні кілометрів від лінії бойового зіткнення, і та динаміка, яка є нині на території нині окупованого Кримського півострова, вона є красномовною. Ворог застосовує свою дронову компоненту, здійснюючи пуски тих самих дронів і з району Севастополя, район бухти в Балаклаві, і з району миса Чауда. Звісно, що авіаційна компонента час від часу, та компонента, яка дислокується на теренах нині окупованого Криму, залучається для здійснення ракетних ударів по території півдня нашої країни. Війна триває. І, на превеликий жаль, говорити про те, що в осяжній перспективі ми побачимо ну, бодай якесь затишшя на полі бою, мабуть, що не варто. Очікування є, але навряд чи ці, ці очікування мають раціональне підґрунтя. Путіну потрібно все, ми на такі ультиматуми ніколи не зголосимося, а отже війна буде тривати аж допоки силою зброї ми не доведемо в цьому двобою, хто ж нас, е, чи то Україна, чи то російський окупант зможе бути більш ефективним.
Владе, що найбільше двійко хвилин нас залишилося в рамках сьогоднішньої бесіди. Не можу вас не запитати про геополітичний контекст, ці турбулентні та стосунки Сполучених Штатів Америки з європейським континентом. На цьому фоні у Європи достатньо снаги і е, чи в короткотерміновій перспективі це можливо замістити ту зброєву номенклатуру, яка потрібна Україні, але у Європи її немає, і в тому числі системи Starlink.
А, ну, певною мірою можливості, ну, щонайменше на словах, у наших європейських друзів та партнерів неабиякі. Вони насправді налаштовуються на те, що це протистояння між Росією та Україною буде вдовгу. Вони готуються, бо розуміють, що безпека України, в тому числі і перспектива безпеки європейського континенту. Як швидко ці переможні реляції, такі обнадійливі заяви трансформуються в конкретні кроки, важко сказати. Бо за підсумками саміту, який нещодавно відбувся в Брюсселі, ми почули добрі звістки від наших норвежських друзів, від друзів з Нідерландів, певні добрі звістки ми чули з Лондона, а інші, ну, поки що роблять заяви, які не зовсім забезпечені фінансово та матеріально-технічно. Сподіваюся, що врешті-решт від обнадійливих заяв наші європейські партнери перейдуть до дієвих кроків, спрямованих на посилення бойового потенціалу української армії, бо, на превеликий жаль, лозунгами ворожі танки не зупинити. Потрібні артилерійські системи, потрібні снаряди для них, тоді ми будемо максимально ефективними. Сподіваюсь на здоровий глузд і раціональне сприйняття тих процесів, які є, бо, як на мене, очевидно, зло, яке не покарано, воно кратно множиться. Якщо Європа знову ж таки заплющить очі на ті злочини, які вчиняє путінський режим, на превеликий жаль, наступною жертвою путінської агресії стане колективна Європа. Це світ свого часу проходив, здається, що цей урок може знов повторитися для всього людства. Тому війна триває, але об'єднані ми непереможні. Якщо нам вдасться згуртуватися, буде діло. Якщо ж ні, світ побачить ще чимало темних часів.
Пане Владиславе, традиційно.